Друзі, сьогодні у нас другий день і ми знову на семінарі. Зараз покажемо, з чим ми тут, в принципі, знайомимось і познайомимо вас також. Як бачите, це все представництво компанії Dahua. Все, що є, я вам покажу. Це у нас випишні панелі на 4 абоненти. Це у нас одноабонентська панель, монітори, панель з трубочкою, випишна панель від Dahua 2311, маленький монітор, більший монітор, антивандальна випишна багатоабонентська панель від Dahua.
Саме з дешевших моделей, які у нас є, їх там три версії. Це, мабуть,
Випишна з клавіатурою. Крута бомбезна камера, як бачимо, вона під'єднується тільки по HDMI кабелі. Рішення, яке потрібно просто вам камеру вивести на HDMI на монітор, маєте ідеальне рішення.
Не поток віддає.
Камера для зняття показників. Будь ласка, маєте.
Просто
Де в інших брендах є такі рішення? Ніде, тільки в Dahua.
Але всі чотири монітори стабільно витягують.
Бачите, дивіться, дивимося на показник і показує нам на моніторі.
Не доходили ні разу, не ставили. По додатку воно типу
Це, звичайно, наша є подвійна камера B5D від Dahua, яку ви всі знаєте, яку ми часто вам продаємо.
Так, звичайно, повноцінно цей додаток То ви таких об'єктів там. Там є обмеження, але я не думаю, що ви, в принципі, до нього дійдете, якщо будете працювати там кінцевого клієнта, якщо будете це все ставити.
Це у нас сервер. Сервер від Dahua, де можна на цей сервак запхати 100 камер віддалено. І, як бачимо, є в нас сигналізація.
А нормально на пульт
Сигналізація не тільки Ajax, а також від Dahua.
Так, у нас ми по Києву тестували з PTC системи, там А1, 2, вони
Датчики руху, геркони, хаб і такий
У
казали, що
крутий пульт.
вас на пульт Dahua 9?
Пульт управління камер.
Нема? Навіть не пробували?
Оце все, з чим ми вас знайомимо, з чим знайомлять нас, маємо можливість вам запропонувати
Зібрати.
Так, це ну там AC-DC рибушки різні.
і вирішити будь-яке ваше рішення, будь-який проект.
Ще є вуличний, ми забрали теж просили
Зараз покажемо ще найдешевшу поворотну камеру. Так, йдемо глянемо. Дуже багато є запитань. Наприклад, хочуть ПТЗ-камеру. Сама дешева ПТЗ-камера, 16-кратний оптичний зум, оптична камера з підсвіткою до 80 метрів. І бачите, яка вона є, в розмір сантиметрів 25. Так вона виглядає. Це у нас камера з трьома камерами, де має три різних кута. Як бачимо, з однієї камери є зображено три картинки. Це у нас камера з трьома лінзами. І наша камера Viscolor. Камера, яка може вночі знімати як вдень. От і все.
Ми завжди в курсі всіх новинок і трендів, з якими ми вам також ділимося.